Ну, якщо ми не будемо працювати, то кому ж працювати? Хлопці виконують свою роботу на фронті. Ми тут виконуємо свою роботу. На фронті набагато важче всім. Ми е, переможемо і ми переможемо і в сільському господарстві. Наш фронт тут, тому відповідальність величезна. Країна не повинна залишитися без зерна. Пошвидше наші хлопці в ЗСУ перемогли. і Була потужна перемога, потужна. Тобто забрати всі свої території, які забрав ворог. Їхні фронти невід'ємні один від одного української армії і українських фермерів. З цієї весни від посівної, коли, на щойно звільнених від окупації полях по Чорнозему спочатку йшли сапери, потім рушали комбайни і фермери у бронежилетах. Так Україна сіяла свій залізний хліб 2022 року. Посівна не зупинялася попри підрив комбайнів на мінах і звільнення українських чорноземів від російських снарядів. Багато полів були. Заміновані і наші аграрії, ризикуючи життям, здоров'ям і знаходячи останні свої ресурси, ну, максимально виконали обсяг сільгосподарських робіт, щоб отримати урожай, враховуючи те, що було відсутнє паливо, добрива насіння. А якщо враховувати наші реалії і умови, то в нас Ще підняли рівень річок як природну перешкоду для ворога, і все це не дало можливості вчасно і в повному обсязі засіяти всі наші поля. З квітня Росія почала красти українське зерно. З окупованих територій вивозили пшеницю і соняшник з південних областей України збіжжя, переправляли до анексованого Криму. Звідти врожай доправлявся в інші країни. Як тільки території були окуповані, и, значит, появились уже бойцы Росгвардии, которые отвечают за, собственно, за оккупационные мероприятия. На первом этапе, условном первом этапе, просто приходят и забирают имущество. Просто пришли какие-то люди в военной форме и гражданские, да, разбили значит, все камеры, и потом он не видел, но потом узнал, что все зерно у него вывезли. Деякі оккупационные администрации, как в Запорізькій области, заявили про экспроприацию. Мы национализировали зерно, которое было в резерве Украины. На официальном уровне э, они заявили, что это зерно забрали себе. Потом на зерновозах украинское зерно вывозило до оккупованного пивострова. Попадает в Крым оно ну, там двумя путями, да, то есть: э, либо железнодорожное сообщение, либо ну, самое основное это зерновозы. Да? То есть, это грузовики, которые один там может вести. от 30 до 50 тонн, и э, вот сейчас на коротком вот этом промежутке от э, да, материковой Украины и аннексированного Крыма, там в постоянном режиме вращается 400 зерновозов, 40 зерновозов, э, и, е, э, значит, там даже на спутниковых карт, картах, картах видна очередь на вот этой административной границе. Не лише зерно, украинскую сельгосптехнику оккупанты массово возили в Россию, розповідає перший заступник главы ассоциации Фермерів України, вартість техніки особливо це стосується Запорізької області, де були вивезені комбайни, трактора. Ми знаємо вартість кожної цієї одиниці це тисяч тонн зерна. Треба виростити, щоб купити одну одиницю. І все це було. Окупантами російськими вивезено через Крим далі в Росію через війну з Росією. Експорт української агропродукції зменшується у десятки разів. Держбюджет недоотримав мільярди доларів. Але українське зерно це питання світової продовольчої безпеки. В липні Україна спільно з ООН та Туреччиною підписує угоду про забезпечення так званого зернового коридору. За цей час Україні вдається вивезти 8 мільйонів тонн агропродовольства. А он та Туреччині допомогти світу уникнути продовольчої кризи. А росіяни роблять те, чого Україна не бачила з часів татаро-монгольської навали, підпалюють поля пшениці. Умисно обстрілюючи фермери на комбайнах, намагаються врятувати хоча б частину врожаю на полях, які вже палають. Ці кадри вже увійшли в історію разом з терміном «екоцид», який став частиною геноциду українців? Тисячі гектарів пшениці були спалені, але, попри постійні обстріли та ризик натрапити на вибухівку, фермери все одно збирали врожай. Є райони, де бойових дій не було, де райони близькі до бойових дій, є райони, які близькі до портів, до еліваторів. Тобто строкатий дуже рік, але взагалом Україна не буде без зерна. Це я навесні це казав. Як скажу цей зараз, Україна не буде без зерна. У Валерія фермерське господарство на Дніпропетровщині гарували все літо і результат отримали відповідний. У моєму господарству жалітися ні на що. Достойний урожай, був непоганий урожай. Можна сказати, по цьому році занадто так сказать, ну натягалися зерна. Тобто зерно є, є перехідні залишки ще з прошлого року, тому зерна в Україні вдосталь. Абсолютно вдосталь. У Київській області несприятлива погода погіршила умови збори врожаю. Олег, головний агроном, в селі Насташка. В полі працює навіть вночі. Ну, зараз йде збирання врожаю кукурудзи. Стараємося зробити це до того, поки не випаде сніг. У цьому році і за погоди, тому що йшли майже місяць, йшли дожі. І відтягнулися збір врожаю. А так, взагалі, ну, закінчуємо трошки раніше. Порівнянні з минулими роками, кількість зібраного збіжжя набагато менша. Крім війни, знаки далися і спокотне літо та надто волога осінь. Україна була одним з головних експортерів зернових для ЄС, але через неможливість транспортувати більшість продукції залишається в господарствах. Зараз і продати також важко. Машини їдуть у порт. Продають а внутрішній ринок. проковтнути всю кількість зерна, який виробляє український фермер, не в змозі. Вартість логістики не вґрунтовано, на мій погляд, збільшилася. Ми розуміємо, що ціна на паливо виросла у два рази, але ж не може ціна доставки вирости більше, ніж навіть у два рази. Ми в цей час віддали для фронту свої автомобілі, пішли наші водії воювати, а ті, хто залишилися в тилу і працюють на себе перевізники, то я вважаю, сьогодні не чесно працюють. Ми в себе в господарстві в свій час казали, що от ті хлопці, хто залишились в господарстві, сьогодні в тилу, повинні працювати за себе і за того на то на фронті, а от перевізники сьогодні працюють за себе і ще мають зиск від того, що ті, хто могли б працювати б працювати тут на фронті, а вони сьогодні монополісти певні, на ру через те, що попит всередині країни набагато зменшився. Впала і ціна на зернові майже удвічі. Ну, якщо взяти, допустимо, пшеницю, пшениця там 5-5,5 сьогодні. Продаємо, то вона була 7,5 8 Якщо взяти соняшник, сьогодні там 13, від 13 до 15, в залежності там різних трейдерів тисяч гривень за одну тонну. Головна проблема зараз для фермерів. Відсутність електрики, бо все працює від неї. І є ймовірність того, що частина зібраного врожаю просто згниє. Це дуже велика проблема зараз в зв'язку із влученням інфраструктури, ну, особливо там, де якщо не буде світла. Якщо не буде світла, сушки не працюють. Навіть у кого є сушки, сушку неможливо запустити, якщо немає світла, тому що потрібні елеватори, подавати зерно, крутити барабан, на це все потрібна електроенергія. Якщо її не буде, то фермера в основному стараються зараз ну, молотити тільки по мірі, як вони спроможні її просушити. А насипати бояться, тому що вона може, не буде електроенергії, вона просто згниє. Краще, хай вона стоїть у полі, і в будь-який час, коли потрібно, тоді зробить так вона пропаде, продукція. От у наших умовах ми в свій час відійшли від газу, перейшли на тверде паливо. І от коли котел працює і розкочегарений, і тут вимкнули освітлення, це вже ну, створює певні такі проблеми. Одночасно зі збором врожаю в Україні сіють озимі. Споконвічний процес має тривати попри війну. Попри обстріли, попри все. Вчора ми буквально закінчили культивацію, зараз виконуємо посівну зими і пшениці. Відповідальність росте, тому що ти розумієш, що в тяжкі такі часи ти не тільки, ну, як кажуть, для підприємства, а для всієї держави вирощуєш хліб, і щоб майбутнє було у нас добре. Хоча ціни зросли на насіння, солярку, добрива і запчастини, українські аграрії не зволікають. З озимами. З нуля починаєш це так, ну, 4,5-5 тисяч 5 тисяч на гектар, це з осені треба вложити. Звісно, це не малі кошти, не у всіх аграріїв вони є, але ж ми вкладаємо, державі потрібен буде хліб. На Дніпропетровщині сіуба на фініші під озимими зерновими вже дві третини полів майже 450 тисяч гектарів. Аграрії впоралися з роботою на 75%. Зазначають Дніпропетровські обласні військові адміністрації. Аграрії Дніпропетровщини продовжують тримати свій фронт попри війну, попри складнощі. Наразі сіють озими культури. Це основа майбутнього врожаю в полях. Наразі працює техніка, працюють агрономи, працюють трактористи, сіють пшеницю, сіють жито, закінчують сіяти ріпак. Вже засіяно понад 173 тисячі гектарів землі. Плануємо роботи закінчити наприкінці жовтня. Загалом плануємо засіяти понад 700 тисяч гектарів землі. І аграрії Дніпропетровщини роблять все для того, щоб наша країна була з хлібом. Через дощі трохи пізніше підготували поля під озимі. цієї осені. Посівна. Затягнулася. У нас дуже багато випало опадів в вересні і в жовтні. І в принципі, от ці опади вони дещо заважали посівної кампанії, дощі не давали вчасно посіяти азимий озим, клін. В листопаді землеробу регіону пришвидшились за тиждень. Засівають зерновими до 100 тисяч гектарів. Ми затримали добра новина, що ми 100% посіяли озимого ріпаку. Ту площу, яка яка. Була запланована, сього було заплановано близько 125 тисяч гектарів. Ці вся площа засіяна. Ріпак, враховуючи те, що в основному більша частина ріпака вона була посіяна в ті рекомендовані сроки. З ріпаком взагалі я не бачу ніяких проблем. Основні посіви ріпака в доброму стані. Щодня засівають ячменом до 40 гектарів, хоча терміни змістилися через несприятливу погоду. Виконуємо посів озимого ячменю, який в подальшому буде реалізований як насіння для подальшого виробництва товарного зерна. Проводимо підготовку ґрунту дисковим знаряддям і виконуємо посів. Ріпак аграрії посіли раніше. Він дав добрі сходи. Наразі найкраща фаза для зимівлі рослин кущення. Це рослина зимового ріпаку, який знаходиться в доброму стані. Ми наблюдаємо добре розвинену кореневу систему стержневого типу, гарний діаметр кореневої шийки це от, приблизно оце. От це. Оце точка росту, яка завдяки рост знаходиться невидовжена. І маємо структурні елементи, які закладені для наступного врожаю. Ріпак в гарному стані. такому ріпаку практично не загрожують навіть морози в мінус 25 градусів. На Дніпропетровщині сілба у зимах триватиме до середини листопада. Зараз виходимо з такою думкою, що працювати потрібно. Зранку і до вечора. Буває і до пізньої ночі, ну, а взагалі до вечора. Щось вивезеться, щось буде спожито внутрі країни, але ж відповідальність велика, країна повинна бути зерном, тому і сіємо. Сподівання, щоб швидше закінчилась війна, все остальне наладиться. Ми трудимося, наш фронт тут хлопцям перемогти. Перемогти потрібно, щоб закінчилась війна. Цьогорічна посівна і збір врожаю стали найскладнішими за всю історію незалежної України. Наші поля мінували, палили і розстрілювали. Але зерною українці споконвічний тандем. Попри війну з Росією, Україна зібрала свій залізний хліб 2022 року і чекає на новий поля засіяні деякі озимі зійшли. Українська армія продовжує наступ врожай 2023 року. Обіцяє бути щедрим.